Друзі, знову всіх вітаю. перше червня. Бачив, що там трошки самольотики поламалися у наших сусідів. Гарна новина. Чому я сьогодні такий яскравий? Бо сьогодні у нас відбувся благодійний захід нашої солістки Людмили Клименко. Вокальна студія робила перед канікулами для дітей звітний концерт. Він був благодійним. Ми назбирали трошки грошей, нам надонатили. І це важливо. Чому? Тому що ми продовжуємо зараз активний збір на ремонт автівки для сто п'ятдесят восьмої бригади. Також дякую всім підписникам в TikTok, дуже багато запитів. Знову я приїхав на нову пошту. Зараз дві флешечки відправляються е, нашим підписникам з проекту "Творчий фронт" зі всіма піснями. Багато пишуть, ще раз повторюю, всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує така флешка з повним набором треків студійної якості з двадцять другого року, з повномасштабки по сьогодні включно, найсвіжіші хіти студійної якості у нашому виконанні. Ексклюзивно тільки наші роботи. Тому, хто бажає отримати, пишіть в особисті. Писали хлопці військові, задавали питання, чи є для військових знижка. Для військових, якщо вони дійсно підтверджують, що вони військові. Чому я так кажу? Бо, на жаль, ну, є і нечесні люди серед нас. Військовим ми відправляємо безкоштовно. Треба просто, ну, довести якимось чином, що ви є військовий. Пишете нам в особисті адресу військовим, ми робимо такий подарунок від себе безкоштовно. Наголошую ще раз, що гроші за флешки йдуть на волонтерську діяльність, а саме зараз на ремонт автівки для сто п'ятдесят восьмої бригади. Хлопці через два дні виїжджають цим драконом вже на нуль боронити нас з вами, тому необхідно дуже оперативно. На сьогодні що у нас є? Загальна сума, яка потрібна, тридцять п'ять тисяч гривень, зібрано у нас двадцять дві шістсот, тобто ще плюс-мінус нам чотирнадцять тисяч не вистачає. Зараз ми перерахуємо гроші з концерту, буде звіт. Ми скажемо, скільки ми доклали до цієї банки і скільки залишилось. І Творчий фронт, слава Україні, слава нашим героям. Підписуємося, розповсюджуємо та віримо в перемогу. Слава Україні!